Привіт! Теми для цього відео згенерували глядачі цього каналу. Хтось прямо в коментарях на Ютубі, а хтось в особистих повідомленнях в соцмережах. І хоча на деякі з коментарів та питань я вже відповідав текстом, проте вони настільки важливі, що я думаю, що варто їх проговорити ще і в окремому відео. До речі, дуже вдячний вам за всі коментарі. Для мене це наразі найгучніший, мабуть, доказ того, що відео для вас корисні та цікаві, та що вони провокують на роздуми. Тому дуже дякую. Отже, перший коментар. Покажіть, як запускати рекламну кампанію в Meta та Google. Таких відео багато, але цікавий саме ваш підхід. Окей, давайте коротенько поговоримо про запуск реклами в Google та в Фейсбуці. Чому саме коротенько? Тому що дійсно відеоінструкції про те, як працюють кабінети Facebook та Google Ads, як налаштовувати рекламу, як оптимізовувати рекламу, вже їх більше, ніж достатньо. І з точки зору саме техніки створення рекламних кампаній, я роблю все так само, як і інші спеціалісти. Однак, є кілька моментів, які можна назвати для мене засадничими. Це ті моменти, на які я завжди звертаю увагу при запуску та веденні реклами. Почнемо з реклами в Facebook. Тут три моменти. Перший – підготовка до запуску. Я ніколи, ніколи не запускаю менше 5 креативів одночасно. Це особливість алгоритмів ФБ. Він рандомно запускає рекламу в показ і потім обирає найкращі, найпривабливіші для споживача оголошення. Зазвичай пропорція створення мною креативів наступна: 3 відео та 2 статичних оголошення. Мінімум 5 креативів. Да? Бувають, звичайно ж, бувають виключення. Як от у випадку, який ви бачите на екрані, я бачив по інших кампаніях, що краще працює саме статика, тому в цій кампанії я вирішив спробувати протестувати, а що буде, якщо використати іншу пропорцію. Тож я запустив 4 статичних картинки і одне відео. І наразі перевагу отримало саме відео. Другий момент – це запуск та налаштування кампанії. Як я казав раніше, я не буду проходити всі кроки запуску, але наголошу на одному важливому моменті. Я не використовую налаштування Advanced Plus, які пропонує Facebook взагалі. Ніде, ні при виборі аудиторії, ні при виборі плейсменту. Всюди ручні налаштування. Чому так? Тому що так, в цих Advanced Plus опціях ФБ намагається зробити як краще. Ну, наприклад, він може показувати мої оголошення поза моєю цільовою віковою групою. І з огляду на те, що постарша група може краще клікати на оголошення, він переключає більшість показів саме на неї. А вони не купують чи не реєструються, ну, коротше, не виконують ту цільову дію, яку вони мають виконувати з огляду саме на цю рекламну кампанію. Тому поки що для мене ручні налаштування найкраще. Ну, Оговорюсь, доки вони існують. Бо наскільки мені кажуть колеги, що в деяких кабінетах ФБ вже починає приховувати ці налаштування, так, щоб люди більш активно використовували саме Advanced Plus. Третій момент – це контроль та оптимізація. Про це я вже казав також в одному, а може навіть не в одному з попередніх відео. Щоденний контроль. Реально щоденний контроль. Без виключень. Якщо працюють рекламні кампанії, я їх контролюю кожного дня. Чому? Тому що ми працюємо з Фейсбуком, а його потрібно постійно контролювати. Він може вимкнути покази і не надіслати про це сповіщення. Він може понизити CTR в 2-3 рази просто так, без зрозумілих причин. І тільки перезапуск кампанії виправляє цю помилку. І таких варіантів може бути маса, тому щоденний, щоденний контроль ефективності. Ну і відповідно до налаштування, оптимізація, перезапуск за необхідності. Так, Facebook – примхлива тваринка. Дуже примхлива. Далі, щодо Google Ads. Тут лише два моменти, які вимагають уваги та контролю. Ну, знову ж таки, це моє персональне бачення, як це створювати. Я не кажу, що це єдиний правильний варіант. Варіантів мільйон. Тож, коли я створюю кампанії в Google, особливо в пошуку, я ніколи не використовую широку та фразову відповідність. Ну, тобто варіанти, коли Google ще якісь схожі ключові слова підбирав. Тільки точне входження ключових слів, потрібних мені. Ну, мені це образ, да? Мені це моєму клієнту або мені особисто. Тобто ті ключі, які моя цільова аудиторія шукає реально, коли відкриває Google, щось там вбиває в строчку. Так, це потребує великої додаткової роботи на початку. І на цьому етапі я дуже-дуже-дуже активно працюю з табличками, бо вони допомагають згенерувати максимальну кількість релевантних саме для конкретного бізнесу фраз. Тих фраз, за якими цей бізнес або його товари, його послуги можуть шукати. Ну а в кінці, якщо ви дивитесь на екран, за допомогою конкатенації, коли я згенерував купу, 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 купу ключових слів, тут лише там кілька, да? А загалом це десятки і сотні насправді, я додаю ще символи точного входження на початку і в кінці фрази за допомогою формули конкатенації в тих же Google табличках, а потім все це вже переношу в рекламний кабінет. Другий пункт по рекламі в Google. Це також контроль. А вже ж, якщо порівнювати з Фейсбуком, то тут не потрібно дивитися аж кожного дня. Але раз десь на 2-3 дні я заходжу, щоб Не тільки проконтролювати ефективність тієї чи іншої кампанії, чи загалом кабінету, а ще й щоб перевірити розділ рекомендацій. Бо знову ж таки, Google, так само як і Facebook, наче й намагається допомогти, але робить це також дещо кострубато. Але водночас він хоче, щоб ми, користувачі, цінували цю допомогу і якось втілювали або хоча б якось взаємодіяли з цими рекомендаціями. Тому раз на 2 дні зайти, передивитись, як працюють кампанії, щось може підкрутити, подивитись на цей розділ рекомендацій, щось можливо втілити, щось просто відхилити, так, щоб був там 100% показник, і рухатися далі до реклами в Фейсбуці, тому що <laughs> її кожного дня треба перевіряти. Наступний коментар про зміну місії бренду. Чи може місія бренду змінюватись в процесі діяльності бізнесу? Як це впливає на бізнес? Так, місія може змінюватись часом, якщо вона більше не відповідає баченню власника або команди бізнесу. Умовно, місію бізнесу на старті могло бути заробити всі гроші світу. Але в процесі заробляння грошей прийшло усвідомлення, розуміння, що а, всі гроші не заробиш, і б, що вже заробили достатньо і можна навіть чимось поділитися. І в такому випадку бізнес може змінити свою місію на щось, типа допомагати спільноті робити АБВ. Однак бувають і ситуації, коли навіть попри зміну бачення, сама місія не змінюється. Як приклад, можна навести той самий Google, який береться впорядковувати всю інформацію на світі. І з огляду на те, що ця фраза дуже всеохоплююча, під цю місію попадає і пошук по сайтах, да, те, з чого Google починав, власне, і навігація в Google Maps, бо це, по суті, також впорядковування інформації, просто іншого типу. І навіть ті інструменти продуктивності, які Google створює і активно розвиває. Той же Google Диск допомагає впорядковувати файли, Google документи, тексти, Google таблички допомагають впорядковувати цифри, а їх застосунок Tasks допомагає впорядковувати список завдань. Ще один запит прийшов одразу з двох каналів. Спочатку було голосове повідомлення в соцмережах, і звучало воно так, я вам для вас його транскрибую, да, щоб все не прослуховувати. Я хочу розвивати персональний бренд, в мене є ось такі послуги. Також хочу робити якісь інфопродукти. Зараз намагаюся зрозуміти, як правильніше побудувати маркетинг для цього всього. А друга частина цього ж самого запиту прийшла вже в коментарях на Ютубі. І вона звучала наступним чином. Мені було б цікаво почути, як почати розвивати особистий бренд для малого бізнесу. Тож ця відповідь буде підходити для обох цих звернень. Насправді історія з персональним брендом така сама, як і історія зі створенням та просуванням бренду бізнесу. Глибинний базовий алгоритм ідентичний. І виглядає він наступним чином. Перший і найважливіший крок – глибоке занурення в себе, як персону, да, бо це персональний бренд.
Ви сідаєте і пишете абсолютно вільно, без цензури все, що спадає на думку. Про себе, про свою історію, про ваше бачення, як ви бачите свою місію, які послуги чи продукти ви збираєтесь продавати. Взагалі ні в чому себе не обмежуйте. Можна навіть використовувати техніку ранкові сторінки, коли ви просто сідаєте і без зупинки пишете, поки там не випишете 4 сторінки А4, умовно, да? Або ви пишете там півгодини поспіль, не перериваючись ні на що. Це умовно ранкові сторінки. Тобто ви просто вивантажуєте все, що у вас всередині є, на бумагу або в електронний документ. Ну, також можна. Альтернативний варіант, який зараз, в принципі, дуже популярний, це надиктовувати текст штучному інтелекту. Ну, головне, все одно дотримуватись перших настанов, да? Не обмежувати себе, говорити все, що є всередині. Другий крок. На основі створеного тексту ми будуємо фундамент для нашого персонального бренду. Створюємо палітру бренду. Можна попросити це зробити той самий штучний інтелект, якщо ви вже надиктували йому той текст, а можна це зробити самостійно. Тобто ви берете цей текст і на його основі виписуєте свою місію. Чому ви це робите? Цінності. Що принципове для вас, да? Який фільтр будете ви використовувати при прийнятті рішень? Гасло. Розкажіть коротко про вашу суть клієнтам. Тональність. Як ви будете спілкуватися офіційно чи як з друзями? Голос бренду, на чому ви стоїте, хто ваші вороги? Ну і зовнішність. Тут навряд чи штучний інтелект допоможе, хоча це, я думаю, тимчасово, бо він вже генерує картинки. Але ну, цей пункт – це частина палітри бренду. Коли це зроблено, коли ви виписали палітру, наступний третій крок – це вибір каналів просування. Зазвичай для персонального бренду основний канал, звичайно ж, це соціальні мережі. Тому ви на цьому кроці обираєте основну соціальну мережу, ту, де ви будете активно працювати. А також ви визначаєте для себе ті соцмережі, які ви будете використовувати для автоматичних репостів з основної соцмережі. Для того, щоб з однієї сторони розширити охоплення, а з іншої сторони не розпорошувати свої зусилля на декілька соцмереж, бо у всіх соцмереж свої особливості. Да? І те, що актуально в Instagram, не так актуально в Ютубі, або в Твіттері, або в Фейсбуці, або, не знаю, в Лінкдині. Четвертий крок – це контент-план.
Потрібно придумати насправді, про що ви будете говорити зі своєю цільовою аудиторією. Найпростіший інструмент створення контент-плану, і, будь ласка, не кидайтесь в мене тапками, це знову ж таки таблички. Чому саме Google табличка? Тому що тут досить просто структурувати контент відповідно до дат, відповідно до місяців. Також сюди ж можна додавати в коментарі чи нотатки до кожної клітинки це безпосередньо сценарій, да, цього контенту, тобто про що ви будете говорити в цей день. Тема, а тут вже розписуєте. І далі всю цю історію вже можна масштабувати та ускладнювати. Ну, наприклад, там в одному файлі на різних вкладках можна робити контент для різних соцмереж, якщо ви вже розвиваєтесь і у вас з'являється ресурс для того, щоб вести декілька соцмереж. В цій же табличці на окремій вкладці також можна вести дашборд зі своїми основними показниками. Підписники, звернення в Дірект, охоплення тощо. Ну, відповідно до того, що саме ви контролюєте. Тут важливо зазначити, що контент-план – це живий робочий інструмент. Він може і має змінюватись. І ми зараз поговоримо про це частково в наступному пункті. Це п'ятий крок – конвертація аудиторії. Тож, ми визначились з описом, ми визначились з палітрою бренду, у нас є контент-план. Тепер потрібно вирішити, як ми конвертуємо аудиторію в продажі. Ну, тобто підписників в клієнтів. Да? Тут лише два пункти буде, да, в цьому великому кроці. Це перше, визначитись, як часто ви будете промотувати свої товари або послуги. І друге, це визначити, чи потрібні вам якісь додаткові інструменти конвертації. Перший пункт ми додаємо до того ж самого контент-плану, про який ми вже говорили. Тобто, якщо ви визначили, що кожні 3-4 пости ви будете промотувати купівлю чогось у вас серед ваших підписників, потрібно занести це в календар публікацій. Ну а щодо другого інструментів конвертації, то тут все залежить від того, що саме ви продаєте. Якщо послуги, то заклику напишіть в Дірект, щоб буде достатньо. Але якщо ви робите, наприклад, однотипні керамічні чашки, то також можна продавати, звичайно, через Дірект, да, але набагато зручніше буде мати якийсь сайт, через який ця кераміка буде продаватися. Ну і відповідно в такому випадку інструмент продажу – це ваша воронка продажу, додати в корзину, оформити купівлю, оплатити. І вона має працювати бездоганно. І навіть якщо ви продаєте послуги і вирішуєте, що напишіть в Дірект, щоб для вас достатньо, вам потрібно розуміти також, що ви будете робити далі, якщо вам напишуть в Дірект? У вас має бути готова вже скрипт пропозиції, да, що ви пропонуєте. У вас має бути готовий скрипт відповідей на найчастіші запитання. І у вас має бути, це оптимально, да, готовий ще інструмент апсейлу, тобто до продажу. Якщо людина вже у вас щось вирішила купити, як ви будете допродавати їй щось ще? Ну, як, наприклад, там, коли ви купуєте постільну білизну, да, то деякі з інтернет-магазинів дзвонять вам і кажуть: слухайте, а у нас тут така класна акція, тут ще там на подушки знижка 5%, хочете додати до свого замовлення? Це апсейл, додатковий продаж. І це також інструмент, який ви маєте продумати на цьому етапі. Тож, якщо резюмувати, да, все про персональний бренд, персональний бренд – це додаткове використання вашої персональної історії, вашої унікальності, вашої цінності для залучення більшої кількості аудиторії. Але водночас створення і просування персонального бренду має такі ж самі кроки, як і створення та просування бренду бізнесу. Є опис, є палітра, є канали, є контент і є конвертація аудиторії. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не встигли, і пишіть в коментарях, з якими темами вам було б ще цікаво розібратися. А я збиратиму такі коментарі та час від часу робитиму такі резюмуючі відео в форматі питання та відповідь. Побачимось згодом!